Сьогодні 19 квітня. Зупинися на мить на початку молитовної зустрічі з Богом. Ти запрошений сьогодні взяти участь у близькості зі святістю. Сьогоднішнє євангельське читання походить з Євангелія від Матея.
Після ж вечора суботи, як зайнялося на світання першого дня тижня, прийшла Марія Магдалина та інша Марія навідатись до гробу. І ось великий зчинився землетрус. Ангел бо Господній зійшов із неба, приступив, відкотив камінь і сів на ньому. Вигляд його був, неначе блискавиця, а одежа, як сніг, біла. Зо страху перед ним сторожа затремтіла і стала, наче змертвіла. Тоді ангел заговорив до жінок, кажучи: «Не бійтесь, знаю бо, що ви шукаєте Ісуса розіп'ятого. Нема його тут, бо Він воскрес, як ото сам прорік. Ходіть, гляньте на місце, де він лежав, та біжіть притьмом, скажіть його учням, що він воскрес із мертвих. Он він вас випередить у Галилеї, там ви його побачите, я вам сказав». І вони в поспіху полишили гробницю зо страхом і великою радістю, та й побігли сповістити його учнів. Аж ось Ісус зустрів їх і каже: «Радуйтеся!» Ті підійшли, кинулися йому в ноги і вклонилися. Тоді Ісус сказав їм: «Не бійтесь, ідіть і сповістіть моїх братів, щоб ішли назад у Галилею, там мене побачать».
Коли ті йшли, деякі з сторожі прийшли до міста й оповіли первосвященникам про все, що сталося. Вони, зібравшись зі старшими та скликавши раду, дали воякам досить грошей і звеліли: «Скажіть, що його учні прийшли вночі й викрали його, коли ми спали. А як почує це правитель, ми умовимо його, і він не буде вас турбувати». Вони ж, узявши гроші, зробили так, як їх навчили, і рознеслася про це чутка поміж юдеями аж по цей день. А 11 учнів пішли в Галилею на гору, куди їм Ісус призначив. Побачивши його, вони вклонилися йому, а деякі сумнівалися. Ісус же приступив і промовив до них: «Дана мені всяка влада на небі й на землі. Ідіть, отже, і зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав. Отож, я з вами по всі дні, аж до кінця віку».
Учні пішли туди, куди їх запросив Ісус. Здавалося б, що їхня і Його присутність розв'яже всі проблеми, усуне бар'єри. Однак цього не сталося. Дехто з учнів сумнівався в Ісусі, попри власний досвід. Вони вагаються, хоча бачили Його віч-навіч, хоча Він сповнив обітницю зустрічі. А яким учнем є ти сьогодні? Ісус ставиться до кожного зі своїх учнів справедливо, тобто приділяє кожному стільки уваги і любові, скільки той потребує в цей момент. Він не розділяє їх на сильних у вірі та тих, які сумніваються, на кращих і гірших, а приходить до кожного так, щоб усі могли його відчути, незалежно від свого стану та духовного шляху. Що ти відчуваєш, коли бачиш, наскільки безмежна і всеприймаюча є Божа любов?
Ісус, як один Бог, у єдності з Отцем і Духом, має повноту влади над світом. Дочки і сини Божі можуть черпати з цієї сили і влади як спадкоємці, покликані проголошувати добру новину, повертаючи світові надію і можливість зустрічі з Богом. Слухаючи ще раз слова Євангелія, подумай, яким чином сьогодні ти можеш дати іншій людині надію.
Після ж вечора суботи, як зайнялося на світання першого дня тижня, прийшла Марія Магдалина та інша Марія навідатись до гробу. І ось великий зчинився землетрус. Ангел бо Господній зійшов із неба, приступив, відкотив камінь і сів на ньому. Вигляд його був, неначе блискавиця, а одежа, як сніг, біла. Зо страху перед ним сторожа затремтіла і стала, наче змертвіла. Тоді ангел заговорив до жінок, кажучи: «Не бійтесь, знаю бо, що ви шукаєте Ісуса розіп'ятого. Нема його тут, бо Він воскрес, як ото сам прорік. Ходіть, гляньте на місце, де він лежав, та біжіть притьмом, скажіть його учням, що він воскрес із мертвих. Он він вас випередить у Галилеї, там ви його побачите, я вам сказав». І вони в поспіху полишили гробницю зо страхом і великою радістю, та й побігли сповістити його учнів. Аж ось Ісус зустрів їх і каже: «Радуйтеся!» Ті підійшли, кинулися йому в ноги і вклонилися. Тоді Ісус сказав їм: «Не бійтесь, ідіть і сповістіть моїх братів, щоб ішли назад у Галилею, там мене побачать». Коли ті йшли, деякі з сторожі прийшли до міста й оповіли первосвященникам про все, що сталося. Вони, зібравшись зі старшими та скликавши раду, дали воякам досить грошей і звеліли: «Скажіть, що його учні прийшли вночі й викрали його, коли ми спали. А як почує це правитель, ми умовимо його, і він не буде вас турбувати».
Вони ж, узявши гроші, зробили так, як їх навчили, і рознеслася про це чутка поміж юдеями аж по цей день. А 11 учнів пішли в Галилею на гору, куди їм Ісус призначив. Побачивши його, вони вклонилися йому, а деякі сумнівалися. Ісус же приступив і промовив до них: «Дана мені всяка влада на небі й на землі. Ідіть, отже, і зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав. Отож, я з вами по всі дні, аж до кінця віку».
Залишайся ще на мить у наповненій надією розмові з Ісусом.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.